Никогда еще Пласа дель Армас, центральная площадь Лимы, не видела такого количества автомобилей. Эти машины преодолели 9 тысяч километров. Их пилоты получили то, чего хотели – порцию запредельных переживаний и опасных приключений. То, благодаря чему Дакар 2012 вошел в историю, они будут помнить долго, по крайней мере, до следующего Дакара.
Сіріль Депре розпочав фінальний день пліч-опліч із напарником Рубеном Фарією. Але і цього разу його допомога не знадобилася. Немає жодних сумнівів, що Депре – заслужений чемпіон цьогорічного Дакара. Він припустився меншої кількості помилок, а його байк був надійнішим тоді, коли це було необхідно. Для француза це вже четверта перемога в легендарному раллі-рейді.
Forcément, quand on arrive ici à Lima, après une traversée de l'Amérique du Sud, bah, on est satisfait, quoi.
Коли ти фінішуєш в Лімі, проїхавши через усю Південну Америку, відчуваєш задоволення.
Et surtout,
Результат у класі мотоциклів був визначений ще вчора. Перед останнім етапом Марк Кома вдруге замінив двигун і отримав пенальті 45 хвилин. Тому підсумкова таблиця не відображає, якою епічною була боротьба двох триразових чемпіонів. Стефан Петерансель добре знає, що перемогу можна святкувати лише після фінішу гонки, навіть маючи 40-хвилинну перевагу перед останнім етапом. Француз відкинув будь-який ризик і, лише перетнувши лінію фінішу, дав волю емоціям. Для Стефана Петеранселя це 10-та перемога на Дакарі і четверта за кермом позашляховика. 6 інших він здобув на двох колесах.
C'est incroyable quand on pense comme c'est compliqué de gagner une course à Dakar et en fait que j'ai réussi à en gagner 10.
Перемогти на Дакарі дуже складно, тому мій 10-й успіх – це щось неймовірне. Цього разу я взяв із собою дещо із часів виступів на байку.
Là, c'est incroyable.
Усі 6 перемог на байку я здобув із блакитною банданою на шиї.
J'ai quand même gardé un truc de la moto pendant mes 6 victoires au Dakar.
Я нікому цього не казав, але протягом цієї гонки ця бандана була увесь час зі мною.
J'avais tout le temps une petite bandana bleue autour du cou. Là, j'ai rien dit à personne, mais j'ai toujours gardé dans ma poche pour toute la course.
Другий результат також дістався Міні та колишньому мотоциклісту, іспанцю Нані Рома. А третє місце посів чемпіон Дакара 9-го року Женіель де Віллерс на Тойоті. Проте мало хто буде сперечатися з тим фактом, що найбільш помітною фігурою цьогорічного Дакара був Роббі Гордон. Він до останнього претендував на перемогу і вже пообіцяв повернутися наступного року кращим і сильнішим.
You know the old saying, second place is the first loser, so I guess we're the fourth loser.
Є стара приказка «другий – це перший серед невдах». Отже, ми четверті невдахи.
And you know, the best thing is that we had the fastest cars here.
Проте мене тішить той факт, що ми були найшвидшими. І мені байдуже, що говорять інші.
I don't care what anybody says. Between Nasser's Hummer and my Hummer, they were the fastest two cars on the rally.
Хаммер Насера та мій Хаммер були найшвидшими автомобілями на цьому раллі.
Боротьби у класі вантажівок цього року не вийшло. Ослаблений відсутністю двох чемпіонів Чагіна та Кабірова, КамАЗ нічого не зміг протиставити відлагодженій команді Жерара Дероя на Івеко. Захопивши лідерство на перших етапах гонки, голландець безпомилково пройшов весь шлях до Ліми і заслужено отримав привітання із перемогою від самого царя, семиразового чемпіона Дакара Владіміра Чагіна.
And it's 25 years after my father won the Dakar, so it's
Ми виграли через 25 років після перемоги мого батька. Це фантастичний день.
fantastic today.
Компанію на подіумі Дерою склав напарник по команді Ханс Стейсі і камазівець із казахської команди Астана Артур Ардавічус.
Они сделали это. Они дошли до финиша Дакара. Они преодолели 9 тысяч километров самых сложных дорог на земле. Теперь их задача научиться здесь побеждать.
We did it!
Поздравляю! Мы это сделали.
Поцелуи на финише поднимают настроение украинскому пилоту. У Вадима Нестерчука 37 место. Он рассчитывал на более высокий результат.
Мы научились доезжать, теперь надо научиться выигрывать на Дакаре, но научимся. Все впереди.
Главным конкурентом Нестерчука стал вот этот человек, японец Джун Мицухаши.
Много дюн, много камней. И то, что я больше всего не люблю – фэш-фэш.
Единственная команда, которая ни на что не жалуется, это экипаж израильского Пойнтера. Они едут без механиков, по ночам автомобиль ремонтируют сами.
Секрет очень прост. Мы простые люди, и машина очень проста.
Дакар 2012 добрался до Лимы. Это был один из самых драматичных автомобильных марафонов. На 9 тысячах километров было все. Травмы, сходы с трассы, даже стихийные бедствия. Но чем тяжелее гонка, тем радостнее и ярче триумф на подиуме. После гонки у экипажей не было времени переодеться. Финишировал и сразу на подиум.
То, что комбинезоны такие, но показывает то, какого уровня эта гонка, насколько это было тяжело, потому что эта пот, соль, которая повыступала, она не вытирается.
Украинская команда, хотя и небольшая, но одна из самых заметных на подиуме. Флаги развеваются, шампанское брызжет, публика аплодирует. Еще один маленький бедуин за финиш пополняет коллекцию команды.
Я думаю, что мы на правильном пути, и скоро в нашей коллекции будет и большой бедуин.
Вот так выглядит мечта гонщика. Этот бедуин – единственный приз, который получает победитель Дакара. Но за него он готов отдать многое. До следующего Дакара ровно год. У экипажа номер 343 пока есть время на то, чтобы сделать мечту реальностью.